Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво, і сьогодні ми вам розповімо про гарного співочого птаха. Соловейко звичайний або східний – співочий птах родини мухоловкові, ряду горобцеподібні. Птах трохи більший за горобця, вісімнадцять сантиметрів завдовжки, маса тіла до двадцяти п'яти грамів. Зверху однотонно оливково-коричневий, знизу світліше. Горло і середина черевця білі, на грудях та боках слабко виражені розмиті темні плями. Хвіст зверху з рудуватим відтінком. Самець та самка пофарбовані однаково. Відрізняється з інших дрібних горобиних птахів подібної зовнішності, поєднанням кольору оперення і трохи заокругленої форми хвоста, відсутністю чіткої брови і темних смуг на голові, зелених і жовтих тонів і чітких строкатих смужок в оперенні, подібний з південним соловейком. Осіннє забарвлення від шлюбного майже не відрізняється. Молоді птахи мають світлі строкаті смужки на верхній стороні тіла і лускате забарвлення низу. Соловейко звичайний, поширений на гніздування в Європі та Азії, зимує в Африці. В Україні гніздиться на всій території, крім Карпат і більшої частини Криму. Під час міграції трапляється скрізь. Соловейко звичайний населяє узлісся листяних зволожених лісів, чагарники, по сирих ділянках і ярах, біля водойм, на вирубках, вологе дрібнолісся, заболочені змішані листяні ліси, загущені лісосмуги вздовж доріг. У містах тримається парків, невеликих гаїв, занедбаних фруктових садів, чагарникових заростей уздовж берегової лінії водойм. З місць зимівель прилітає наприкінці квітня, початку травня. Гніздується соловейко окремими парами один раз на рік. Свіжі кладки з'являються у першій половині червня, іноді наприкінці травня. Наземно-гніздовий птах. Гніздо розміщує біля коріння чагарників і дерев або просто серед листяного опаду. Досить пухке гніздо, побудоване з сухого листя та стебел трав'янистих рослин, поміщає в лісовій підстилці, а не в ямці в землі. Зовнішній шар гнізда складається з листя дерев і чагарників, що щільно прилягають один до одного. По краях гнізда розташовуються тонкі гілки, сухі стебелинки або вузьке листя трав'янистих рослин. Лоток вистилається тонкими стеблами та листям злаків, корінцями, волоссям. У повній кладці звичайного солов'я чотири-шість яєць. Шкарлупа блискуча, іноді майже матова. Забарвлення її варіює від оливково-коричневого до темно-шоколадного кольору. Плям або крапок на шкарлупі немає, але в окремих випадках на одному з його кінців відмічається більш рудуватий відтінок, обумовлений наявністю великої кількості дрібних коричнево-рудуватих крапок. Насиджує кладку лише самка близько двох тижнів.
Пташенята з'являються через тринадцять днів. З цього моменту самець співає лише вночі та рано вранці. Вдень він зайнятий годуванням малюків. Солов'ї – дивовижні батьки. Вони намагаються надовго не залишати пташенят одних. Поки діти дуже крихітні, самка більшу частину часу їх обігріває. Тільки в цей період біля гнізда можна застати водночас обох батьків. Корм соловейки шукають на землі, у густій траві. Самка не втрачає можливості зловити комаху, що пробігає повз, навіть сидячи на гнізді. Як тільки пташенята трохи підростають, корму потрібно більше, і самка частіше ходить на полювання. Але при цьому вона намагається не залишати малюків самих, тому відлучається від гнізда тільки при наближенні до нього самця. Так вони по черзі і перебувають із дітьми. Зовнішньо відрізнити батьків неможливо, тільки за поведінкою. Наприклад, самець ніколи не сідає на пташенят. Сигнал тривоги у солов'їв такий самий мелодійний, як і всі їхні пісні. Видаючи його, вони відволікають хижаків від пташенят на себе. При цьому вони ризикують своїм життям. При нападі, у найкращому разі, можуть залишитися без хвоста. Причому охороняють солов'ї дітей не лише вдень, а й у місячну ніч, тому що добре бачать у сутінках, на відміну від інших дрібних птахів. Підходять до гнізда батьки лише пішки, причому перед цим довго оглядаються і кілька разів опускаються на землю в різних місцях, ніби заплутуючи сліди. Годуючи йдуть теж пішки і лише потім злітають. Годують дітей лише комахами. Однак бувають і такі казуси, коли разом з гусеницею в дзьоб сина відправляється шматочок зеленого листочка. У двотижневому віці пташенята з метою безпеки вибираються з гнізда і ховаються десь у заростях трави. Приблизно в цей час самці перестають співати, і можна почути лише сигнал тривоги. Пройде ще тиждень, і злітки почнуть літати. Батьки ще мінімум десять днів їх оберігають та годують. На початку серпня молоді солов'ї починають самостійне життя, кочуючи весь залишок літа від лісових галявин до річкових заплав. Наприкінці літа вони вирушають до Африки, щоб наступної весни повернутися до рідних країв і радувати нас своїм незабутнім співом. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.